Ми віримо тільки в гороскопи, які нам подобаються. Але скажу вам так, бути дитиною мента – це дуже круто, я всім раджу спробувати. Мені, знаєте, ще тато подзвонив, щоб мене заспокоїти. Каже: сина, ти не хвилюйся. Це не перша, остання дівчина, яка тебе кидає. Мене обнімає дівчина, каже: Арсен, не хвилюйся, все нормально, це всього-навсього шахеди. Ну. Так, гороскопи. То, з чого я почну. Помітив таку штуку, що ми віримо тільки в гороскопи, які нам подобаються. Якщо не подобається, то є до них питання дуже великі. І знаєте, навіть коли ти приходиш на побачення, дізнаєшся, що дівчина овен, ти водолей, ці знаки не стакаються, але твої напухлі яйця кажуть: Арсен, спробуємо. Ти і я проти всього космосу. Ми впораємося. Да, ще помітив в Тіктокі, що деякі батьки перед тим, як народити дитину, обирають день, коли зачати, щоб вона народилась під якимось гороскопом. Да, можливо, якщо серед вас є чоловіки діва або скорпіони, можливо, ваші батьки хотіли, щоб ви зіпсували життя якоїсь жінки. Да, я по гороскопу лев, і це дуже класний знак, я вважаю, що мені дуже пощастило, бо, як ви знаєте, льви – це найкращий знак для хороших стосунків і палкого сексу. Якщо не знаєте, то розповідайте всім. Це мені потрібно. Мені нещодавно стало цікаво, чи я був запланованою дитиною. Просто мене батьки зачали десь в грудні, а одружилися через 6 місяців по тому. Я питаю тата, і він мені каже: сину, звичайно, ти запланований, але за весілля ти мені винен 50 тисяч. Я кажу: тато, ну скажи, будь ласка, чи правда я був запланованою дитиною? Це важливо для мене. І він каже: сину, звичайно, ти запланований, бо ми з мамою хотіли льва. Бо, як ти знаєш, лев – найкращий знак для хороших стосунків і палкого сексу. Я кажу: тато, від тебе це дуже дивно звучить. Ще твої ці опухлі яйця. Red flag. Да, в мене є молодша сестра, і я задумався, а в який момент я в дитинстві проїбався, що мої батьки такі: треба друга спроба. Нам треба ще одна дитина. І тато мені розповів, що коли я був маленький, років 4, мене відвели до нервопатолога, посадили на кушетку, він вдарив по колінці, і колінка не рухалась. Рухався я весь. І я дуже швидко побіг, вдарився головою і впав. І тато побачив і такий: треба друга дитина. Бо цей точно виросте, буде в білий налив ходити, на картонки на Хрещатикі танцювати, дивитися тіктоки, крокодила, бомбарділа. Треба точно друга дитина. Да, в мене є молодша сестра, і коли з'являється друга дитина в родині, все, ти не унікальний, ти інша дитина. Є наша дитина, любляча, і ти. Просто моїй сестрі все було найкраще. Щоб ви розуміли, 18 років на Новий рік моїй сестрі подарували айфон. Мені подарували кредит на айфон.
Дуже неприємно. Да, в цілому в мене були... <laughs> Пробачте, батьки, в мене є. <laughs> Да, в мене насправді дуже класні батьки, бо, щоб ви розуміли, мене навіть тато не бив. Жоден раз за 25 років мене тато не бив. Просто в дитинстві, коли я був дитиною, мій тато працював в міліції. І йому було впадло когось бити безкоштовно. Йому за це платять. <laughs> Ну, слава Богу, він роботу на дом не брав, аутсорсу не було, взагалі супер. Але скажу вам так, бути дитиною мента – це дуже круто, я всім раджу спробувати. Це чудовий досвід, серйозно. Бо я коли був дитиною, якщо я хотів якусь іграшку, мій тато мені її приносив. Я не був певний, що він її купляв. Я просто відмивав кров і далі грався. Да, але він намагається бути таким, знаєте, класним сучасним чуваком. Нещодавно каже: Арсен, подивися твоє ото аніме, дуже сподобалось. Я кажу: вау, тато, а який title? Він каже: хінтай. Якщо не знаєте, що це, це анімоване порно. Можемо подивитися разом, ви є мій тато, бо <laughs> і його напухші яйця. <laughs> Прям жах. Ні, але батьки класні, вони мене майже не травмували, але я чув... Ну, майже не травмували, як сина мента. Ну, у нас... Ви б зараз в психушці сиділи там. Да, я чув секс батьків. Поаплодуйте, хто теж чув секс батьків. Дякую. <laughs> Ні, правда, чув секс батьків, бо чомусь батьки мого покоління дуже самовпевнені. Бо я 96-го року народження, і мої батьки чомусь такі, ми максимально тихі люди, в однушки. Да, і це, знаєте, це ще прикол батьків, коли ви спите в одній кімнаті, вони на ліжку, ти там десь поряд, і вони такі, почекаємо, коли засне, і займемося сексом. Проходить секунд 15, він вже спить. Я не спав. Да, і у мене тепер є травма, бо я коли лягаю спати, і якщо я чую якісь звуки, походження яких я не знаю, в мене відчуття, що десь батьки їбуться. Серйозно, я був в стосунках, я одного разу прокидаюся, бо почув якийсь звук, у мене піт, мені погано, у мене серце колотить. Мене обнімає дівчина, каже: Арсен, не хвилюйся, все нормально, це всього-навсього шахеди. А вони хоч не їбуться.
Ні, Арсен, вони не твої батьки, ну. Тому можеш відпочити. Да, давайте до більш якихось таких інтимних тем. 3 тисячі... Ну да, після яєць мого батька вже <laughs> це дивно звучить. Десь 3 місяці тому у мене закінчилися стосунки довготривалі. Але не треба співчувати. Будь ласка, не співчувайте. Мене так бісять ці коміки, які записують піздострадальні відео, як Тарас Яремій, Славік Мартинюк. Да, і от жаліються на жінок. Я не такий, я мужик. Перед вами мужик, не треба тут. Да, можливо, я помру самотній і один, але мужиком, я вам так скажу. Тому не співчувайте, взагалі не співчувайте, бо ну і не треба співчувати, бо в нас закінчилися стосунки по-дорослому. Ми сіли, ми поговорили, кожен представив свої аргументи, ми ще поговорили, і ми разом вирішили, що вона кидає мене нахуй. Як в дорослому житті. Мені, знаєте, ще тато подзвонив, щоб мене заспокоїти. Каже, сина, ти не хвилюйся. Це не перша, остання дівчина, яка тебе кидає. Ти ще молодий, ще 2-3 розвода, там. Все буде супер. У мене ще тато, щоб ви розуміли, всіх моїх дівчат пробиває по базі даних. Я не жартую, він про них знає більше, ніж я. <laughs> Да, він мені одного разу каже, Арсен, питай у своєї дівчини, чому в неї брат в в'язниці сидить. Я питаю, і вона така, та він же в Дніпрі в офісах працював. Працював. Past simple, знаєш, ну. Да, подумав піти до психолога, бо кажуть, що після розставання треба ходити до психолога, бо може кукуха свистіти, самі розумієте. Я просто вже був у психолога після розставання, коли мене кинула моя перша дівчина. Да, в мене було дві дівчини, перед вами їбака. Мужик і жорстка їбака, тому міняю жінок як рукавички. Буквально дві. Ну. Тому да. Просто моя перша дівчина мене кинула з причини, що я занадто хороший. Я коли це почув, я такий, у, сука! Дала ще 2 тижні. Супер було. Да, занадто хороший. Я про це розказав психологу, і мій психолог каже, Арсен, тобі треба просто прийняти себе, що ти така людина. Але тепер будеш платити на 1000 більше. Бо що ти мені зробиш, тряпка їбана? Я пішов до іншого психолога. І інший психолог мені сказав, що мені просто треба відчути домінацію, що інколи чоловіку треба її відчувати, а судя по мені, я ніколи не відчував. І каже, Арсен, спробуй, треба, це прикольна штука. І каже, піди в сільпо і на когось напизди. Я кажу, а можна в АТБ?
Він каже, ні, в сільпо воно ближче. Я йду в сільпо, я шукаю собі жертву. І уявіть, мені не пропонують пакетик на касі. Прокидається альфа-мужик. Тестостерон їбашить, як ніколи. Починає борода рости. Я прям стою і починаю. Де мій пакетик? Де пакетик для моїх чоловічих покупок? Для мого хумуса, для моєї камбучі. Да, я забув шопер, мені дуже соромно. Але я маю право на пакетик. Сюдазіс. І до мене підходить охоронець і каже, чувак, ти чого на саму касу пиздиш? Да, в цей день домінував тільки охоронець. Не я. Да, ще крайній психолог, у якого я був, він мені сказав, що треба просто знайти свого психолога, бо не кожен тобі підходить, знаєте. І він мені після сеансу каже, Арсен, тобі стало краще, ніж до сеансу? Я кажу, ні, мені було краще, коли 2000 було у мене. Зараз у мене ще й тривожність. <laughs> Да, мені ще друзі кажуть, що Арсен, поки ти не в стосунках, треба спробувати все. Все, що ти не міг дозволити в стосунках. Так я купив нутеллу. Вони кажуть, ні, Арсен, ну в плані сексу. Купив дві нутелли і запросив друга. Да, друзі кажуть, спробуй секс з секс-працівницею. А я не хочу. Бо, по-перше, треба гроші платити. По-друге, я знаю, що я закохаюсь. Ну, я вам кажу, я їй буду Валентинки присилати на Святого Валентина. Ну, скажіть, ну як мені пояснити батькам, що мені розбила серце Анжела Текіла? Да, ще став потроху ходити на побачення і згадав, що на побаченнях ми, як чоловіки, ми трішки брешемо, щоб виглядати крутішими. Знаєте, в світі дівчат. Я зазвичай, коли перший раз бачу з дівчиною, я їй, типу, на початку розповідаю, що я працюю в IT, в мене є машина і член 30 сантиметрів. На друге побачення вона дізнається трішки більше, що я працюю в IT, але маркетологом, машина є, але в Запоріжжі у баті, член не 30 сантиметрів, а просто є. Без етіх. Ще помітив таку штуку, що коли знайомишся з дівчиною, і вона показує тобі фотку колишнього, ти дивишся такий, ну, одразу видно їблан. Як ти купилася на це? Прям ходячий red flag. Ну.
Мені так одна дівчина показує фотку з чоловіком, я дивлюся такий, ну, жах. Тіло ніяке. Губи якісь тупі. Очі, ніби в нього синдром Дауна. Вона каже, це я з батьком. Я кажу, у вас однакові очі. Ще є такий прикол, я помітив, що складно спілкуватися з дівчатами, бо є такий ефект чарлідерші. Чули про це? Хтось поаплодуйте, хто чув? Да, хто не чув, це коротше, ефект чарлідерші, він пішов з фільмів. І є така теорія, що коли дівчата вкупі, вони виглядають гарніше, ніж по одній. Є така теорія, не перевірена, але я точно знаю, що вона не працює на бабусях біля під'їзду. Бо не буває таке, що ти йдеш, бачиш таке, у, Лідія Степановна. Я б між цими цицьками. Їх тільки зібрати треба, і я б дав жару, звісно. Ти потім, ти бачиш, вони всі сидять на лавочці, ти чекаєш, коли вона буде одна, щоб підійти. Ще бачили цих чоловіків, які, ну, це чоловіча штука, почекати, коли буде одна, і підійти. Ну, мабуть, було таке в тебе? А чоловіча солідарність є в тебе? Да, деякі чоловіки, як оце, у нас є такий прикол, що ми чекаємо, коли дівчина буде одна, щоб підійти. І в мене теж таке було, що мені сподобалась дівчина, я такий почекаю, коли буде одна, і підійду до неї. І я все-таки дочекався, я підійшов, прошу її інстаграм, і вона каже, ні. Я кажу, а чого? І вона каже, чувак, ти за мною до Троєщини їхав. Ну, а я винен, що ти з подругою в одному під'їзді живеш. Ну, це твої проблеми. Да, почав краще вивчати жінок і дізнався, що жінкам подобаються хлопці з почуттям гумору. Кому подобаються такі хлопці? У мене, слава Богу, є почуття гумору, але в мене є інша проблема. Я не вмію бути серйозним. Реально, взагалі не серйозна людина. Мене, ну щоб ви розуміли, одного разу до мене підійшла бабуся і каже: Арсен, тобі майже 30 років, коли буде своя квартира? Я кажу, бабуся, це до тебе нахуй питання. Мені майже 10 років, ой, майже 30 років. Ну, да, мабуть, цей жарт так смішніше, да? Бабуся, це до тебе нахуй питання. Ну. Ні, ви не подумайте, що я якась погана людина, я дуже люблю свою бабусю. Якщо не вірите, в мене є трьошка причин, чому я її люблю.
І давайте останнє, що вам розкажу, раз ми почали про бабусю, ви так це хочете, ладно, тоді про бабусь. Чули таку фразу: спочатку ти працюєш на репутацію, потім вона на тебе. Чули, да? Є таке. У мене просто по життю завжди була дуже хороша репутація, це правда, в школі я був молодець, відмінник в універі, на роботі проблем нема. Ну, взагалі, прям ідеальне резюме, все супер. Я нещодавно задумався, якщо я спущусь в метро і просто так уєбу бабку. Да. Ніхто ж не повірить. Я вам скажу більше, ніхто не повірив. Тому тепер ви всі свідки злочину. Дякую вам, ви чудова публіка.
Арсен Пучков.